З днем народження, мешканці селища Олександрівка. Сьогодні нам двісті двадцять п'ять років. В цьому селищі живуть чудові люди. Тому я бажаю вам всім міцного здоров'я і, звісно ж, нам перемоги. Я дякую Збройним силам України, які нас боронять і дають нам можливість працювати і робити свою справу.
Шановні мешканці селища, вітаю вас з двісті двадцять п'ятою річницею. Хочу побажати вам добра, сімейного благополуччя, спокою та миру. Зі святом!
Звісно, сьогодні ми не можемо святкувати великі свята, але я вам кажу, що коли прийде перемога, ми відсвяткуємо і, звісно ж, день перемоги і день нашого самого найстарішого селища. Бажаю вам ще раз міцного здоров'я, всім нам перемоги, до нових зустрічей. У нас все буде добре!